Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці, попросив він, покажіть кухлик той, що з краю. продавчися, що? Чого? Я не понимаю. Кухлик Люба, покажіть той, що збоку смужка. Да який же кухлик здесь є, та кружка? Дід руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Україні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова, у міняє ні язик, чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови має бідна язика і не знає мови. А а а Діду, як ваші діла. Ти тварь що? кончена, як і я дед. У мене внуки свої. У мене правнуки є. А мені похуй твої правнуки. А що ти матір... <звук> <звук> Де ти брала одяг? Де? Ще раз внятно, акуратно, спокійно. Я брала одяг в Сен Сандохайді. Сендохенді. Сандохай. Сен Сен Куди не кине оком стомленим кругом хуйня. Так далі жить нельзя. скрізь долбойоби. А також піонери, куркулі, фашисти, бляді, примари, чорти, дракони, горгони і медузи, залишаючи за собою дохлого філіна, поламану берізку, бички, консервні банки і гандони. І що характерно, ніколи сам не убере говно. А так лежать полишить. Ні, все-таки нам до Європи сраті, сраті що. Дуже важлива інформація. Тож додивися це відео до кінця. Так ось. Запам'ятайте, що Росія ніколи і не перед ким в будь-які часи не стояла на колінах. Тому що все своє існування вона як лежала в калюжі лайна, так і лежить, і буде лежати. Слава Україні! Слава нашим козакам! Крокуємо разом до перемоги. А також на правах реклами хотів зробити маленьке оголошення. Ми створили телеграм-канал, на якому давайте будемо разом чмирить орків. Телеграм-канал називається Іду на Ви. Буду радий вас всіх там себе бачити. Всім козацького здоров'я! Слава Україні! Я Просто зрозуміти не можу. Цей світ, мабуть, осліп повністю. Коли в США в 2001 році був теракт 11 вересня, там, де, ви пам'ятаєте так, всі, а, в Башти Близнюки влетіло два літака з терористами. Тоді багато загинуло людей. Так ось. В той самий день. Якщо я не помиляюся, 136 країн набрало нинішньому тоді Джордж Буш, по-моєму пам'ятаю, був президентом. І 136 країн запропонувало свою допомогу. І буквально там в найкоротший час у сам Бен Ладен був знищений, бо він визнаний був терористом номер один в світі. А тепер повертаємося зараз в наш час. Є терорист, який щодня, що секунди, щохвилини вбиває людей. Йому не важливо, яких: чи то військові, чи то маленькі діти, чи то люди похилого віку. Він просто їх вбиває. На весь світ. Всім показує, що він ложив великі толсти на весь світ. І він робить те, що він захоче. І все мірове сообщество просто. Мовчить. І нічого не робить при цьому. Так що все виходить. Що цьому блюдку можна робити все, що він захоче? Ну а завтра буде Польща. Німеччина, Європа. Ви думаєте, вас те НАТО спасе американське? НАТО вже показало, на що воно способне. Тож, Європа, поки у вас є час. Допомагайте Україні. Бо всі ви бачили, що орки зламали зуби в Україні. А до цього вона була друга армія світу. Тепер саме да, ви повинні розуміти, хто займає першу сходинку цього параду. Україна. Друзі, всім козацького здоров'я, бережіть себе, слава Україні! Також. Долучаємося до нашого телеграм каналу який називається Іду на ви. Буду радий всіх вас там бачити. Бережіть себе. Все лече, все зече. Там горілочка тече, мила качечку пече, все зче. Осече. Там горілочка тече, мила кажечку пече. Без гондона краще. До такого висновка прийшов колектив, коли шеф поїхав третій раз за рік відпочивати, а ви ні. Підписуйся на наш телеграм-канал, друзяки. Він називається «Іду на ви» і є в шапці профіля. До зустрічі! Все буде Україна. Пафанкуло! Всі! anche a voi!